Доля випробовує тих, хто надумав діяти до великої мети, але сильного духом не злякає ніщо. Вони з стиснутими вустами вперто і сміливо, і гордо ідуть до наміченої мети. І тоді доля винагороджує їх сторицею і відкриває перед ними всі таємниці дійсно прекрасного і неперевершеного мистецтва.
Цими словами Катерина Білокур передала суть свого існування на цій землі. Не отримавши навіть початкової шкільної освіти, вона вчилася сама, оволоділа грамотою, багато читала, а душа прагнула чогось недосяжного.
Вже в молодості стала я у кого доставати книги, і з них узнала, що є на світі такі люди, художники, і яка їх робота, і яким ж чарівним, прекрасним показалось мені те велике слово художник. От я й сказала собі, що чи рано, чи пізно, хоч на старості літ, а буду художником, буду і все.
Катерина не переставала твердити, що життя для неї без мистецтва не життя. Отже, малювання для Катерини Білокур понад усе, то її земна велика радість і небесна височінь. Вона жертовно зреклась усього земного, буденного, всупереч прикрим обставинам виборювала особисте право на істину. А істиною для Катерини Білокур змалку і до останніх днів, аж до передсмертного подиху, залишалася малярська творчість. Щоб мати право творити, Білокур довелося змагатися з рідними і близькими, з усім світом і перемогти у цій борні.
І чого ж воно їм, і рідним моїм, і близьким, і чужим, і всім казалось те малювання якимсь диким і недосяжним для жіночого розуму.
Вже в перших роботах проявляється зв'язок людини з природою, починає звучати тема хвали земній красі, яку Білокур персоніфікує з образом квітки. Квітка для неї надалі стане улюбленим образом.
І я на матір природу дивилася, і в неї багато й на фарби, тони і півтони училася. Там цвіте квіточка синя, а там жовта і червона, там кущик травиці, гілка калини схилилася, а над нею хміль і переступень покрутились. Там фіялкові дзвіночки тихесенько вітром гойдаються, а там сині Петрові батоги над пахучим чебрецем схиляються. І все це було чудово, чудово.
І я передавала на свої картини, і теж виходило чудово.
Найбільше її вразливу поетичну душу зачаровували квіти, що райським розмаєм цвіли довкруж хати, на городі, на луках, на полях. У листах вона згадує, як квіти з нею розмовляли, просили малювати їх.
Я й сама, як почну малювати яку картину квітів, то й думаю, оце як закінчу, годі вже буду малювати що-небудь із життя людського. Але ж поки закінчу, то в голові заснується цілий ряд картин, та одна другої чудовіші, та одна від другої красивіші, та начебто аж схиляється до мене, та як не промовляють, хто ж нас тоді буде малювати, як ти покинеш? То я все на світі забуду та й знов малюю квіти.
Буяння власної фантазії, талант, даний батьками і Богом, складали сутність цієї незвичайної жінки. Вона володіла рідкісним даром художника, абсолютним відчуттям кольору, як музикант чи співак, абсолютним слухом. Її фарби співали. Вона досягла неабиякого вміння писати чистими кольорами усю площину картини і навіть тіні, що вдається далеко не всім митцям. Вона геніально поєднувала окреме в загальну композицію. А все завдячуючи таланту і дивовижній фанатичній працездатності. Три картини Катерини Білокур були включені до експозиції на міжнародній виставці в Парижі в 1954 році. Там їх побачив Пабло Пікассо. Весь світ облетіли його слова. Якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про неї цілий світ.